Ми ворогу не здамося. <laughs> Не духовно, не фізично. Ми будемо жити, боротися заради нашого народу, заради нашої України.
Селище Миколаївка Березівського району на Одещині стало новим захистом вимушеним переселенцям з Донецької області. Сюди улітку перебралась Селидівська міська лікарня. Через постійні обстріли та небезпеку для персоналу і пацієнтів було вирішено перенести медзаклад у більш безпечний регіон. Підготовка до переміщення зайняла кілька місяців, а співпраця з місцевою владою допомогла створити необхідні умови для роботи. Світлана Воронкова зараз тимчасово виконує обов'язки генерального директора Селидівської лікарні, бо всього місяць тому її керівника призначили очільником екстренки Одеської області. Разом з нею вирушаємо у невелику екскурсію. Пані Світлана ділиться, ця територія нагадує їй лікарняне містечко, яке залишилось на Донеччині.
Ми сюди як приїхали, на душі стало тепліше, тому що тут теж лікарняне містечко, таке, яке було у нас в Селидові, корпуса лікувальні, приусадебні участки, які ми квітами прикрашали. І наша мрія була посадити калинову доріжку там. На жаль, ворог не дозволив цього зробити. Ми свої плани реалізували тут.
До Великої війни у Селидовому проживало 50 тисяч жителів. Коли російські війська почали підходити впритул, жити у ньому стало неможливо. Ракети й каби прилітали у житлові будинки. Лікарям доводилось рятувати людей з-під завалів. Російська армія гатила по місту з особливим завзяттям, тому згодом розбомбили й будівлю лікарні. На щастя, медики встигли вивезти коштовне медобладнання, придбане напередодні повномасштабного вторгнення.
20 травня разом з нашими колегами, до речі, це був жіночий колектив, ми приїхали сюди, ось в лікарняне містечко. Нас ввечері зустріли голова селищний, директор амбулаторії Миколаївської, встрітили дуже радушно, дівчата накрили нам стіл. Незважаючи на все пережите, ми відчули людське тепло, повагу до нас, турботу. Дуже вдячні їм. Наступного дня ми вже спланували, де ми будемо приймати наші фури, де будемо вигружати наше майно, як будемо в подальшому розгортати свою діяльність. Місцева влада, медики амбулаторії допомогли нам вибрати житло.
Втрачати усе своє надбання лікарі категорично не хотіли, а тим більше залишити його в користування оркам. Тому вивезли все, що змогли. Зате тепер у розпорядженні колективу вся територія колишньої районки в Миколаївці.
Переїжджали за допомогою наших партнерів, донорів гуманітарних, Прем'єр Уржанс і Міжнародний комітет Червоного Хреста. Вони нам надали безкоштовно транспорт для перевезення, і в червні місяці ми почали переїжджати під звуки обстрілів, збираючи все медичне обладнання, лікарські засоби, офісне обладнання, оргтехніку, лікарські засоби. Ми вивезли понад 12 20-тонних фур нашого майна. Високовартісне обладнання, близько 11 ШВЛів, апарати УЗД, це дуга, комп'ютерна томографія, ну і досить багато обладнання. Процес облаштування ще триває, лікарі до нас приїжджають, і в залежності від того, коли який лікар приїжджає, ми облаштовуємо для нього робоче місце.
Допомагає з переобладнанням місцева влада. І навіть жителі приносять мішки з цементом.
Тут було невеличке віконце, прийшлось розбити все для того, щоб завести обладнання сюди.
Тепер тут працюватиме цілий діагностичний центр, розповідає рентгенолог Ігор Жульов.
Всі дослідження ми робили їх в Селидовому, і то також ми будемо їх робити тут, проводити, тобто інсульти, головний мозок ми дивимось, органи грудної клітини, пневмонії, тела, видно добре, черевна порожнина, кістки абсолютно всі на артрози, на переломи, на травми, там, де є металоконструкції, є функція подавлення металу, ми бачимо все одно ті знімочки, зрізи добре.
Також у Миколаївці уперше з'явиться мамограф. А ще одна гордість селидівських медиків, яку вдалося вивести з-під обстрілів – рентген-апарат «Сідуга». Чимало хірургів про такий лише мріють. Більшість апаратури ще запакована в коробках, поки ведуться ремонти.
Мамограф виробництва Італії, він хоч і аналоговий, але дуже спроможний і високе розрішення кадру у нього, тобто можна опухоль знайти з міліметра. Ми підділаємо трошки ремонт, все в планах і буде кабінет мамографії тут.
Лікар веде нас до рентгенологічного центру, показує окрему кімнату керування. Тут вже частково зробили ремонт.
Двері у нас всі сертифіковані, те, що ми встигли спасти, двері спеціально для рентгенологічних кабінетів. В Миколаївці також є цей миколаївський рентгенівський апарат. Це повноцінний апарат з кросвращаючимся анодом. Він виконує всі абсолютно знімки на рівні з стаціонарним апаратом і по Хребти і кульшові суглоби, тобто всі великі суглоби він пробиває в черевну порожнину.
Всього на Одещину переїхало 40 селидівських медиків. Фахівці поступово звикають до нового місця. На території лікарняного містечка в Миколаївці є два гуртожитки, але більшість співробітників винаймають квартири.
Лікар-уролог, сам з Краматорська, працюю в Селидівській лікарні. Ось так опинився. Працюємо, приймаємо людей. Приїжджають з сусідніх місць. Вчора там людей від 8 там, до 10 щось було. Сьогодні вже 6 людей подивився. Тобто люди йдуть.
Це гінекологічне кресло, на якому здійснюється огляд жінок. Огляд здійснюється одноразовими стерильними гінекологічними наборами. Також здійснюється забір аналізів. І ще приїжджають колеги-лікарі, які також роблять УЗД. Апарат дуже гарний, новий, має 4 датчика. Можна виконувати всі дослідження черевної порожнини, щитовидної залози, молочної залози, органів малого тазу.
Релокація, зізнаються медики, далася їм нелегко. Лікарні довелося долучати гуманітарні місії від благодійного фонду «Прем'єр Уржанс» та Червоного Хреста, які безкоштовно надали транспорт. Завдяки допомозі вивезли 12 20-тонних фур з медичним обладнанням. І хоч у Миколаївці врятовані медики мають роботу, працюють на тих же посадах, зізнаються, тут все інакше.
Ну, чому ми жили, ну, дуже, ну, теж в приватному будинку, теж як то мені, і ми зараз винаймаємо приватний будинок, бо мені це краще, ніж квартира. Частина життя залишилась в місті, скажімо так. <laughs> Без сліз не скажеш. Так що багато хто виїхав, оце майже 2 місяці, якби срок не дуже здоровий. Багато хто виїхали вже оце наприкінці серпня, коли вже почалися активні бойові дії біля міста. Ну, майже багато співробітників працювало до останнього дня. Я теж працювала в розбитому зданні, сиділа, так що.
Живу одним днем. Уже планировать все уже не получается, к сожалению. Это очень грустно, но уже планировать ничего не получается. Планировала, когда я жила там. Там осталась могила мамы, там осталось все то, что было, как бы меня устраивало. Хотя это маленький городочек, в котором мы жили, приблизительно как и ваше село. Вот, знаете, возраст такой, что уже не надо Каких-то там. Нужно знать, где ты можешь преклонить свою голову, и все. Знаете, мне очень сложно, например, жить с чужими людьми, там еще где-то, быть кому-то обузой. Это любому человеку тяжело. А я никогда не жила ни у кого. Не, ну, то есть у меня всегда было мое жилье, и поэтому мне очень сложно.
Пані Наталя, головна медсестра лікарні, забрала разом з собою з Селидового стареньких батьків.
Кожен день для нас випробування. Важко прокидатися, буду плакати. <laughs> Важко прокидатися не в своїй оселі, да? Твого рідного дому вже немає. Пацани-волонтери сняли з мавіків. Це батьківський дім. І у нас на домі був такий орнамент. Бачите? Жовта пшениця і голубе небо. І там був червоний комбайн. Батько понад 40 років відпрацював в сільському господарстві. І цей дом йому подарували як заслуженому працівнику. І тут ми, я з 10 років виросла в цьому домі.
Чия то долина, чиї то покоси, чия то дівчина розпустила коси.
Та попри труднощі, переїзд донецьких лікарів приніс свої переваги місцевій громаді. Адже через брак вторинної ланки медицини місцевим жителям доводилося шукати вузьких фахівців аж у Березівці, розповідає голова громади Віктор Купченко. Тож тепер жителі зможуть отримати кваліфіковану допомогу ближче до рідного дому.
Перші чутки, як пішли, що до нас переїжджає Селидівська лікарня, спочатку питали, що це таке, що це за місто чи село, звідки вони. Ну, звісно, люди всі дуже зраділи в плані тому, що в нас живе лікарня. Всі їхні майно, яке вони вивезли, ми розмістили. Ну, проблема у нас одні, це на зиму, це опалення. Це у нас проблема, ми опалення ми бюджетом не тянемо, а світло і вода, комунальні витрати, то ми компенсуємо їм із нашого селищного бюджету. 28 вересня вони вже отримали від Національної служби здоров'я вже Дозвіл на здійснення лікарської діяльності за адресою селища Миколаївка Березівського району Одеської області. Ну, всі працівники селищної ради допомагали влаштуватися лікарям, хто там будинки де здавав. У нас є на території лікарні дві квартири, які ми передали, наші комунальні, там безкоштовне опалення, світло, все це там розміщені лікарі живуть, і по селі вони розійшлися, познімали квартири, будинки і осваюються вже, живуть господарство своє, ну, господарство у них собаки, коти, і, звісно, що попривозили свої сім'ї, сім'ї у всіх своїми проблемами, це в основному пожилі люди, батьки і також, як сьогодні говорили, є родичі, які мають там ушкодження, там травми, які отримані внаслідок поранення, внаслідок обстрілу чи дій Російської Федерації.
Завдяки відновленню лікарні повернулась до роботи й місцева лікарка.
Жалко, що мало спеціалістів, але ж хоч які, хто є, і то для людей допомога. Дзвонять мені, питають, чи ви працюєте, правда, чи ні. О, хорошо, то не їхати нам аж в Березовку, проблема там. І так, і по неврології теж там треба їхати. Хоч навіть якусь консультацію елементарну оформити, посильний лист. Будемо надіятися, що відділення відкриється, тоді ще стаціонарна допомога буде.
Коси розпустила, на плечі пустила. Ой, Боже мій Боже.
Дуже приємно те, що тут кожного ранку тобі йдуть на зустріч доброзичливі люди, кажуть доброго ранку, бажають гарного дня. І це теж заряджає позитивом. Ми не відчули себе тут чужими. Ми відчуваємо турботу до нас, доброзичливе ставлення, те, як вони піклуються, якщо знали, що ти лікар, що ти тут дуже потрібний, велика повага дуже до наших спеціалістів. Я щиро вдячна тому, як вони нам допомагають обживатися в цьому краї і, як вам сказати, лікують наші душевні рани. Вдячна всім, хто підтримав і не залишив нашу лікарню. Ми сподіваємося, що в неї є майбутнє, ми її будемо розвивати тепер на Миколаївській землі.
Поступово життя налагоджується. У Миколаївці Селидівська лікарня продовжує надавати допомогу згідно 17 укладених пакетів з НСЗУ та планує відкрити ще терапевтичне та паліативне відділення.